Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми далі працюємо над темою розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними способом додавання. Нагадаю, щоб розв'язати систему двох лінійних рівнянь методом додавання, треба: перше. Зібравши вигідні множники, перетворити одне чи обидва рівняння системи так, щоб коефіцієнти при одній зі змінних стали протилежними числами. Друге. Додати почленно ліві й праві частини рівнянь, отриманих на першому кроці. Третє. Розв'язати рівняння з однією змінною, отримане на другому кроці. Четверте. Підставити знайдене на третьому кроці значення змінної в будь-яке з рівнянь вихідної системи. П'яте. Обчислити значення другої змінної. Шосте. Записати відповідь. Завдання 1. Запишіть рівняння прямої y дорівнює kx плюс b, яка проходить через точки А з координатами 3 і 2, Б з координатами мінус 1, 4. Розв'язання. Згідно з умовою задачі, точка А з координатами 3, 2 належить прямій. Отже, якщо в рівняння прямої y дорівнює kx плюс b, замість змінної x ми підставимо значення 3, а замість змінної y значення 2, то ми отримаємо рівність 2 дорівнює 3k плюс b, що містить дві невідомі змінні k та b, тобто рівняння з двома змінними. Запишемо це рівняння у більш звичайному для нас вигляді 3k плюс b дорівнює 2. Аналогічно, підставивши координати точки B мінус 1 та 4, у рівняння прямої y дорівнює kx плюс b отримаємо друге рівняння мінус k плюс b дорівнює 4. Щоб виконати завдання, треба знайти такі значення змінних k і b, які одночасно перетворять кожне з одержаних рівнянь на правильну рівність, тобто знайти спільний розв'язок цих рівнянь або розв'язати систему рівнянь з двома невідомими k і b. 3k плюс b дорівнює 2, мінус k плюс b дорівнює 4. Розв'яжімо дану систему, застосувавши метод додавання. Для цього помножимо праву і ліву частини другого рівняння на 3, маємо 3k плюс b дорівнює 2, мінус 3k плюс 3b дорівнює 12.
Додаємо почленно ліві й праві частини рівняння системи. 3k плюс b мінус 3k плюс 3b дорівнює 2 плюс 12. Звідки 4b дорівнює 14, звідки b дорівнює 3,5. Підставляємо знайдене значення b у друге рівняння системи. Отримуємо мінус k плюс 3,5 дорівнює 4. Отже, k дорівнює мінус 0,5. Після підстановки знайдених значень k дорівнює мінус 0,5 і b дорівнює 3,5 у рівняння y дорівнює kx плюс b маємо шукане рівняння прямої. Y дорівнює мінус 0,5х плюс 3,5. Завдання 2. Розв'яжіть систему рівнянь, зображену на екрані. Розв'язання. Щоб спростити задану нам систему рівнянь, позначаємо дріб 1 поділено на х новою змінною а, а дріб 1 поділено на y змінною b. Тоді перше рівняння системи з новими змінними запишемо як а мінус 7b дорівнює 6, а друге рівняння системи як 2а плюс 3b дорівнює 46. Отже, ми отримали систему рівнянь а мінус 7b дорівнює 6, 2а плюс 3b дорівнює 46. Розв'яжімо дану систему методом додавання. Для цього помножимо праву і ліву частини першого рівняння на мінус 2. Маємо систему мінус 2а плюс 14b дорівнює мінус 12, 2а плюс 3b дорівнює 46. Додаємо почленно ліві й праві частини рівняння системи. Мінус 2а плюс 14b плюс 2а плюс 3b дорівнює мінус 12 плюс 46. Звідси 17b дорівнює 34, b дорівнює 2. Підставляємо значення b у рівняння а мінус 7b дорівнює 6. Тоді а дорівнює 6 плюс 7 помножити на 2 дорівнює 20. Отже, а дорівнює 20, b дорівнює 2. Але знайдена пара чисел ще не є розв'язком системи, заданої в умові. Відповідно до наших позначень, 1 поділене на х дорівнює а. Тоді х дорівнює 1 поділити на а і дорівнює 1 двадцятій, тобто 0,5. Аналогічно знаходимо, що y дорівнює 1 поділити на b і дорівнює 1 другій або 0,5. Отже, розв'язком заданої системи є пара чисел 0,5, 0,5. Чудово! Сьогодні ми вдосконалювали навички розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними методом додавання. Дякую за увагу! До зустрічі!